Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні двадцять перше листопада, і це тисяча друга доба мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні починаємо, як за останній час і завжди, саме з Кураховського напрямку. Російські окупаційні війська за останню добу мали деякі просування саме в районі а, Курахова. І таким чином вони продовжили а, загально не тільки а, формування охоплення міста з півночі та з півдня, а й просування а, на схід від самого Курахова з подальшим просуванням а, по околицям а, східної частини Курахова. А, російські окупаційні війська продовжують а, по трасі нуль п'ять нуль десять, а також по Ен п'ятнадцять спроби прориву до Курахова. Переважно ці спроби зупиняються, ті, що відбуваються у форматі механізованих штурмів, механізованих накатів колон, вони відбиваються а, нашими підрозділами з використанням усього спектру засобів ураження, але тим не менш, як і повідомляв раніше, закріплення російських окупантів є на східних околицях Курахова, вони присутні по вулиці Сте-, по вулиці Шахтарській, по вулиці Степній і по провулкам між ними. Також вони намагаються просуватися вглиб саме Курахове по трасі нуль п'ять нуль десять Запорозького проспекту. В принципі, російські окупаційні війська ставлять перед собою задачі закрити питання з Курахова до Нового року, тому вони не будуть, ще раз повторюю, не будуть взагалі економити тут аніякий ресурс. Про людський я не кажу, я кажу саме про механізований і різні засоби ураження. Також вони намагаються реалізувати план по охопленню з півдня. Незмінно в них залишаються спроби повністю закрити південний виступ біля Курахова, тобто повністю закрити питання з дальнім, перерізати нуль п'ять нуль десять, і це саме логістична артерія, яка зараз, дорога, яка поєднує Курахове з перехрестям Константинопольського та Успенівки. Звісно ж, вони будуть намагатися перерізати і саме перехрестя. За останній час у росіян були просування в районі Антонівки, вони просунулися в районі Антонівки, вони продовжують закривати південний, південний виступ по правому та лівому берегу річки Сухі Яли. Тобто ми говоримо зараз про те, що найближчим часом будемо спостерігати поступовий, і це логічно, його треба саме так і сприймати, відхід нашого гарнізону а, з населених пунктів вздовж річки а, Сухі Яли. Основний а, аспект а, цього відходу буде а, виключно в тому, скільки буде витрачено російських ресурсів для того, щоб повністю закрити питання з цим виступом. Так само, як і з північним, так само, як і з Курахова, і, в принципі, для того, щоб вирівняти загально фланг, південний фланг російськими окупантами, виникає відповідне питання, скільки вони витратять для цього ресурсу. Це дуже важливо для подальшого розвитку а, подій. А, окрім всього іншого, російські окупанти, відчуваючи, що в них є шанс, така можливість а, до нового року все ж таки виконати а, задачу щодо а, повного закриття питання з Курахово та південним флангом, вони починають посилювати тиск вже і на Покровськ, але в якому форматі? Біля Покровську вони формують умови для подальших наступальних дій, які вже будуть відбуватися в перспективі після закриття питання з південним флангом. Основна фаза наступу на Покровськ можливо виключно в тому випадку, коли буде закритий саме небезпечний для росіян південний фланг, Кураховський виступ, Кураховський напрямок. Отже, зараз російські окупаційні війська в районі Покровська намагаються утворити умови максимально сприятливі для того, щоб на момент закриття Кураховського питання на Покровську для них вже була підготовлена опорна лінія боєзіткнення. Назвемо її саме так. Що це за лінія боєзіткнення? Це саме та лінія, з якої росіяни будуть наступати. А в районі Григорівки, Петрівки та Пустинки в них було просування. Тобто ми зараз можемо говорити про поступове покрокове просування росіян з метою до Жовтого або Новотроїцького в перспективі з Жовтого чи на Шевченко. Для того, щоб саме по лінії Новий Труд, Зелене, Дачинське, Сухий Яр утворити саме цю лінію боєзіткнення, опорну лінію боєзіткнення, стабілізовану лінію боєзіткнення, з якої почнеться наступ на Покровськ, або Шевченко, Чинушине та а, Миколаївка. При цьому росіяни о, гальмують, серйозно гальмують з питанням наступу, ну не те, щоб наступу, початку перших о, штурмових дій в районі Мирнограду. Вони до цього не готові. І це може бути о, обумовлено тим, що основний ресурс групи військ «Центр», в першу чергу, яка є найбільш боєздатною з усіх саме на Покровсько-Кураховському напрямку, основні підрозділи, вони сконцентровані саме на Курахове і на півночі, на півдні від нього. І розпочинати якісь більш інтенсивні бойові дії в напрямку Мирнограду, щоб також почати утворювати умови вони не можуть, їм не вистачає відповідного ресурсу. Окрім всього іншого, швидкість а, наступальних дій, цих штурмових дій, а, активність, навіть скажу так, активність а, росіян на Покровському напрямку з метою а, формування відповідних умов, ну, м'яко кажучи, не на самому високому рівні. Це обумовлено також тим, що їм не вистачає ресурсу, щоб проривати швидко та ефективно наші рубежі, які сформовані до ось цих їх омріяних е, стабілізованих ліній боєзіткнення. Новий Труд, Сухий Яр або Шевченко Миколаївка. Тобто, тобто більш ширша така е, лінія е, боєзіткнення з подальшим, е, відповідно, подальшими напрямками, які б вони мали для е, наступу на Покровськ. Е, Отже, тут в них рух відбувається, активізація відбувається, але ну, таке собі ефективність не настільки висока, як вони, мабуть, собі це вважали. Торецька агломерація, тут основні бойові дії зараз відбуваються не тільки в самому Торецьку, а й в районі Забалки. Російські окупаційні війська зайшли через молокозавод, в першу чергу, саме вони взяли під свій контроль молокозавод в районі Забалки, це східна частина Забалки, в районі а, самої Нахалівки. І зараз а, намагаються просуватися і вести основні штурмові дії до центру населеного пункту. Ну, фактично, ось така мапа буде, мабуть, більш інформативною. За захоплення Забалки їм дозволяє безпосередньо вести більш інтенсивні бойові дії з охопленням південної частини Торецької, Торецька, і не просто південної частини, а саме промислової зони, основної проблематичної локації в Торецьку для російських окупантів, шахти імені а, Торецького, Торецького вугілля. Особливо з урахуванням того, що там о, ця промислова зона досить така масштабна, і є висоти, які дозволяють зараз контролювати відповідно е, на висоти, е, як штучні, такі штучні е, висоти, це е, на сімдесят метрів е, терикони, на тридцять п'ять, і факт, вони є е, проблемою для росіян в питаннях непомітного просування до самої е, зони е, промислової, а також, е, відповідно, їх можна використовувати в тих чи інших умовах як вогневі точки. Хоча, знову ж таки, ці терикони постійно знаходяться під нальотами еф пі ві-дронів, і по ним ведеться артилерійський вогонь, інколи навіть пролітають кориговані авіаційні а, бомби. Тим не менш, все це також негативно впливає на швидкість їх а, просування. А, отже, о, На північ від Торецька проблематичним залишається Часів Яр. В Часовому Яру російські окупанти е, продовжують рух до центру самого міста. Е, вони зараз контролюють е, частину е, саме району Жовтневий. Е, вони мають частковий вихід на район Новий, який знаходиться трохи південніше, і вони намагаються охопити Часів Яр з півдня. Ситуація по Часовому Яру дуже важка. В принципі, Курахове та Часів Яр, той, хто дивився регулярно мої відео, я неодноразово на це звертав увагу і можете подивитися декілька місяців тому, саме ці населені пункти, саме ці міста входять в список російських задач до кінця цього року. Тобто вони повинні їх захопити до кінця цього року. Ресурс витрачати будуть величезний. Жаліти а своїх людей вони ніколи цього не робили і не будуть. Отже, ситуація такого плана. Але це не означає, що їм вдасться реалізувати її до кінця цього року. І фактично, якщо ми говоримо про Кураховський напрямок, то саме тут найближчим часом будуть відбуватися основні події. Торецьк, битва за Торецьк відійшла на другий план. Битва за Покровськ також відійшла на другий план. Саме Кураховський, Кураховський виступ є дуже важливим для російських окупантів в питаннях демонстрації своїх можливостей з переносом їх на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Я так розумію, що російський генералітет, він свято вірить в те, що їм все ж таки вдасться закрити кураховське питання до кінця року і розпочати перші наступальні дії на Покровському напрямку. Тобто інаугурація Дональда Трампа, будуть її зустрічати вже, скажімо так, вони з активною фазою наступальних дій в напрямку на Покровськ. Покровськ є метою номер один на сьогодні для російських окупантів. І е, на завершення цього відео хочу звернути увагу на ті повідомлення, які останнім часом з'являються е, в ЗМІ. Різні ЗМІ е, розповідають про те, що нам нібито дали дозвіл про нанесення ударів по території Російської Федерації західної зброї. Нічого про це не знаю. Хочу ще раз е, підкреслити, що е, на сьогодні нема офіційних повідомлень про такі дозволи, є тільки теорії в ЗМІ та якісь напівофіційні заяви від персоналій, які такі рішення не приймали. Тобто Джозеф Байден про це не повідомив, Володимир Зеленський про це не повідомив. Отже, про що ми говоримо? З іншого боку, на території Російської Федерації вже котрий день поспіль постійно щось вибухає.
То якийсь арсенал з боєкомплектом, з боєприпасами, то, відповідно, якийсь вузол зв'язку в Курській області, в Мар'їно. Отже, є питання, а що це і, в принципі, що відбувається? Ну, давайте так, у нас що, відміняли дрони, ударні дрони, які неодноразово прилітали до Російської Федерації з привітанням? Ні, вони є, вони працюють. А напередодні президент України Володимир Зеленський зробив дуже цікаву заяву. Він розповів про те, що плани українського військово-промислового комплексу на дві тисячі двадцять п'ятий рік – це виробництво трьох тисяч крилатих ракет та тридцяти тисяч ударних дронів. Якщо чесно, коли я це почув, то у мене, м'яко кажучи, я не знаю, такий дисонанс виник. Просто для розуміння, що таке три тисячі крилатих ракет. Це більше, аніж Росія на рік виробляє ракет Х сто один. Це більше, аніж Росія виробляє на рік ка ер ем бе «Калібр». Це загально більше, аніж вони е, виробляють Х сто один та «Калібр» разом взяті. Тобто це величезний потенціал. Це вісім ракет на добу, вісім одиниць готової продукції на добу. Те ж саме я можу сказати і про ударні дрони. Е, такий потенціал – це е, приблизно вісімдесят ударних дронів на добу, готових до виконання задач. Тобто ми зараз з вами, про що, от про що я хочу сказати? Ми е, з вами зараз говоримо про ситуацію в зоні бойових дій двадцять четвертого року. Я роблю регулярні огляди мапи бойових дій. Багато хто зараз відчуває глибоку депресію, особливо після масованого чергового масованого ракетного удару, особливо в тих містах, де подовгу не було світла та водозабезпечення, хоча ми до цього вже, в принципі, звикли. І ми дуже добре розуміємо, хто в чому винен і хто є е, причиною цих наших проблем битових. Але у хлопців, які на передовій, проблеми зовсім інші, не битові, а занадто більш глобальніші. Але ми говорили протягом всього двадцять четвертого року про наступ російських окупантів. В двадцять третьому я звернув увагу на те, що в нас двадцять четвертий рік це буде а, рік оборони, а, оборонної стратегії. І так ми його закінчуємо. двадцять четвертий рік оборонна стратегія. двадцять п'ятий може все змінити. В двадцять п'ятому році може все змінитися кардинально. Якщо ті цифри, які назвав президент України Володимир Зеленський, вони дійсно Вони саме відповідають дійсності. І я не думаю, що це все почнеться саме з першого січня. Мені щось здається, якщо ці цифри вони називаються, то вони не взяті десь зі стелі. Їх повинні були надати, маючи вже якийсь базис. Тобто є якийсь базис можливостей технічних, технологічних, ресурсних та інших по виробництву відповідної кількості продукції. Це ж не просто так, а якась магія. Ні. І все це говорить про те, що ми витримали дві тисячі двадцять четвертий рік в цій дуже складній, титанично складній обороні. І ми продовжуємо її тримати. А в дві тисячі двадцять п'ятому році ми можемо каталізувати такі події, що нам вже ніхто не буде диктувати умови з Кремля, за який стіл перемовин нам треба сідати та які ультиматуми нам будуть пред'являти. Щось мені підказує, що якщо дійсно ці цифри вони відповідають дійсності, то дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати роком наших ультиматумів. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь, тиснути дзвоники, звісно ж, для підняття його в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. А також в коментарях залишайте свої думки щодо моїх думок і задавайте мені запитання. На десять найцікавіших запитань я відповідаю кожної суботи, як завжди, зранку на oboz ua. На сьогодні дякую усім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!